Незламна, переможна Альма-Матер Донбасу з майже сторічним досвідом підготовки висококваліфікованих фахівців. Донбаський державний педагогічний університет представляє факультет початкової, технологічної та професійної освіти пропонує 4 унікальних освітніх програми з трьох спеціальностей. А саме, освітня програма «Початкова освіта» забезпечить достатньо знань і умінь для формування компетентностей, щоб реалізуватися не лише як учитель початкових класів державних і приватних шкіл та центрів розвитку, а й стати майстром крафтових виробів, організатором дитячого дозвілля, вожатим вихователем у дитячих оздоровчих таборах різної форми власності, тікток-блогером освітянської спільноти, т'ютором у сфері початкової освіти, асистентом учителя початкових класів. Підготовка ведеться на бакалаврському і магістерському рівнях вищої освіти.
Освітня програма «Початкова освіта мистецтво» підготує до реалізації не лише як учителя початкових шкіл та центрів розвитку різної форми власності, а й керівником студії за видами мистецтв та художньої творчості, музичним керівником у дошкільних закладах освіти, керівником хорових та інструментальних колективів, фольклорних ансамблів. Підготовка ведеться на бакалаврському рівні вищої освіти.
Освітня програма «Середня освіта. Технології» надасть загальні та спеціальні компетентності для реалізації у одній з найтворчіших освітянських професій – учителя технологій шкіл та центрів розвитку державної чи приватної форми власності, але й підготує до роботи навігатором творчого розвитку зростаючого покоління, едвайзером по творчому саморозвитку особистості, фасилітатором творчої діяльності та професійної реалізації молоді, ментором у монетизації власних умінь молоді, т'ютором з організації продуктивних хобі дітей та дорослих, модератором бізнес-проєктів з виготовлення споживчих виробів, коучем з організації приватної справи з виробництва дизайн-виробів. Підготовка ведеться на бакалаврському і магістерському рівнях вищої освіти.
Освітня програма «Професійна освіта транспорт» підготує до професійної реалізації на посадах викладача дисциплін транспортної галузі у закладах вищої освіти третього рівня вищої освіти будь-якої форми власності, а також консультантом станції технічного обслуговування, майстром виробничого навчання дисциплін транспортної галузі та навчально-методичних центрів з безпеки дорожнього руху, завідувачем навчальної, науково-дослідної лабораторії транспортної галузі, фахівцем з експлуатації та ремонту автомобільного транспорту. Підготовка ведеться лише на бакалаврському рівні вищої освіти.
За консультацією та інформаційною допомогою звертайся на наш факультет за номерами телефонів, вказаними на слайді. А також приєднуйся до нашого факультету у соціальних мережах за покликаннями чи скануй QR-код на екрані.